Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо з вами малювати метелика, але будемо малювати непростим способом. Для цього нам потрібен пензлик, такий товстенький, аркуш А чотири та фарба будь-якого кольору. У мене жовта, фіолетова та помаранчева. Для початку роботи ми беремо аркуш і згинаємо його навпіл. Краєчки ось так, щоб були рівненькі. І ось так зробили. Далі відкриваємо. Ось наша лінія. Цю сторону ми чіпати не будемо. Беремо пензлик, вмочуємо в водичку та починаємо малювати. Я беру помаранчеву та малюю. Ось так, половинку тільки ми замальовуємо. Так. Помили пензлик. Далі я беру фіолетовий колір та малюю знизу. Ось так. Я хочу взяти жовту фарбу. Малюємо ось тут вусик з однієї сторони. Все малюємо з однієї сторони. Та ось такий тулуб. Відкладаємо і починаємо закривати. Закрили і спробуємо ось так прогладити. Ось який метелик у нас вийшов. Погляньте, який гарний. Коли він підсохне, його можна вирізати та гратися з ними. Буду чекати фото ваших робіт.